Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівність геометричних фігур. Загальне означення рівних фігур. Два відрізки називають рівними між собою, якщо вони мають однакову довжину. Два кути називають рівними між собою, якщо вони мають однакову градусну міру. Розглянемо два рівних відрізків АБ і КЛ. Довжина кожного з них по 2 см. Ви бачите ці відрізки на малюнку. Уявімо, наприклад, що відрізок АБ накреслено на прозорій плівці. Переміщуючи плівку, відрізок АБ можна сумістити з відрізком КЛ. Отже, рівні відрізки АБ і КЛ можна сумістити накладанням. Так само можна сумістити накладанням два рівні кути. Таким чином приходимо до загального означення рівних фігур. Геометричні фігури називають рівними між собою, якщо їх можна сумістити накладанням. Зауважимо, що це означення не суперечить означенням рівних відрізків і рівних кутів, які ви вже знаєте. Поговоримо про рівність трикутників. Трикутник АБЦ рівний трикутнику КМЛ, бо кожен з них можна накласти на інший так, що вони збігатимуться. Тож ми маємо рівні елементи. У рівних трикутників рівні елементи. АС дорівнює КЛ, АБ дорівнює КМ, СБ дорівнює ЛМ, кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту М, кут С дорівнює куту Л. 6 відповідно рівних елементів. Відповідні сторони рівні і відповідні кути рівні. Тоді записую, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ. Хочу зауважити, запис цей дуже важливий. На місці того кута, що рівний, йому має стояти та сама буква. Кут А дорівнює куту К. На першому місці стоїть кут К. На другому місці кут Б, значить тут ми напишемо кут М, рівний куту Б. Так само С і Л. Якщо ми переставимо букви місцями, то рівність буде записана неправильно. Будьте уважні. Ті сторони і ті кути, які суміщаються при накладанні трикутників, будемо називати відповідними сторонами і відповідними кутами. Ну і я сказала, що має порядок запису вершин рівних між собою трикутників.
Ну що ж, потренуємося трошки. Завдань сьогодні небагато, завдання прості, тож сподіваюся, що ви легко з ними справитеся і порівняєте з тим, що скажу я. Зупиніть відео, почитайте задачі, подумайте, поміркуйте. Думаю, справитесь легко, все дуже легко, якщо ви були уважні. Перевіримо. Номер 303. Чи можна сумістити накладанням відрізки АК і МФ, якщо АК дорівнює 1,7 см, а МФ дорівнює 17 мм? Що ви відповіли? Можна? Можна, оскільки 17 мм так само, як і 1,7 см. Чи можна сумістити накладанням кути, градусні міри яких дорівнюють 27 і 31 градус? Можна? Ні, не можна. Доповніть записи. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МПЛ. Що ви сюди написали? Кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту П, кут С дорівнює куту Л. На малюнку 12.7 зображено рівні трикутники. Доповніть записи рівності трикутників. Кут АКМ. Подивимось, АКМ. І потрібно написати кути, що відповідно рівні. На місці А ми напишемо L, далі П, далі Т. Л, П, Т. Кут МАК, МАК. Значить, на першому місці буде Т, потім Л, потім П. Т, Л, П. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛП. АБ дорівнює 6 см, ЛП дорівнює 8 см, АС дорівнює 10 см. Знайдіть невідомі сторони трикутників АБЦ і КЛП. З рівності трикутників випливає рівність сторін. Тож АБ у нас дорівнює КЛ, БЦ у нас дорівнює ЛП, АС дорівнює КП. Таким чином, КЛ як АБ дорівнює 6 см, БЦ як ЛП дорівнює 8 см і КП, так же як і АЦ, дорівнює 10 см. Ну, простенькі задачі, простенькі. Ще одна задача, вона позначена четвертим рівнем складності, але вона теж проста. Так само з рівності трикутників випливає рівність сторін. Пропишіть рівність сторін, і ви побачите щось, якусь інформацію про цей трикутник.
Що у вас вийшло? Сторона АБ дорівнює стороні БЦ 7 см. Сторона БЦ дорівнює стороні СА, а значить теж 7 см. І виходить, що у нас цей трикутник рівносторонній. Знайти периметр рівностороннього трикутника дуже легко. Додати довжини цих сторін 21 см. Сьогодні урок, на мій погляд, був дуже легким і маю надію, що ви легко справились з усіма завданнями. Ви ще трошки потренуєтесь. Якщо у вас були якісь не все вийшло, то тепер, думаю, справитеся з цими задачами, які подібні до тих, що розв'язували зі мною. Бажаю вам успіху, до зустрічі!